Куточок Ізраїлю на Подолі. Саме в цьому закладі я скуштувала ті страви, які давно хотіла спробувати, але більше ніде не бачила. Досі дивуюсь, чому не знала про це місце раніше, хоча воно розташоване буквально під боком біля метро Контрактова. Але про все по порядку. Заклад називається Lemongrass, і тут в прямому сенсі є ізраїльський куточок. Шеф-кухар цього закладу – єврей українського походження, який п'ятнадцять років мешкав в Ізраїлі. Тож в меню ви побачите дуже багато єврейських страв. Але найголовніше, що в їх автентичності можна навіть не сумніватися, це справді ізраїльська кухня. Я була здивована не тільки від кількості позицій в меню, але також і від розміру порцій. Для початку замовила хумус. В цьому закладі його подають із морквою, цибулею та яйцем. Також замовила ось таку цвітну капусту по-ізраїльськи, в комбінації із мигдалем, в'яленими томатами та насінням гранату. Страва називається крувіт, і це повноцінний гарнір. Страва має незабутній та по-особливому пряний смак. Обов'язково буду замовляти ще. Також замовила традиційну єврейську страву баба гануш. Тут цю закуску із баклажану подають із зернятами гранату. І така варіація мені дуже сподобалась. Ну і нарешті я змогла скуштувати храйме – тушену рибу в пікантному соусі. Ця страва дуже популярна в Ізраїлі, її ще називають риба по-марокканськи. Можу точно сказати, такого я ніде не куштувала. Ну а на десерт я замовила кунжутне морозиво і була дуже здивована, що таке взагалі існує. Зберігайте інформацію про заклад Lemongrass та діліться нею із друзями.